З нагоди Дня захисників та захисниць, а також до Дня українського козацтва у ліцеї номер сімнадцять пройшов традиційний ярмарок. Цьогоріч до продажу смаколиків додали і спортивну складову.
У нас є ярмарок, до якого долучилися учні, батьки перших, других, третіх, четвертих та п'ятих класів. Деякі учні просто донатять. А ось сьогодні в нас таке нововведення. Ми сьогодні долучили шість класів різних, дев'ятих, десятих та одинадцятих. Є шість команд у нас. Вони будуть змагатися разом з батьками та вчителями. Окремо в нас буде просто вісім команд. Змагання будуть на чотирьох станціях. Вони будуть різнопланові. Одні будуть силові, естафети, потім білдингу і по командоутворенню, утворенню саме різних символів України.
Як і зазвичай, захід має благодійний характер.
Всі виручені кошти від ярмарку ми передамо в волонтерський центр. Також е, учні середньої школи просто донатять кошти саме на, для Збройних сил України. І за квест донатять у нас учні старшої школи. Також у нас буде розіграш різних призів. Призи це будуть брелоки, це будуть шопери, а також ми сьогодні розігруємо костюми наших олімпійських чемпіонів.
Команда дітей змагалася у різноманітних спортивних випробуваннях проти команди батьків та вчителів. Подібні тематичні заходи не лише зміцнюють сімейні зв'язки, а й нагадують про козацькі традиції.
Зараз ми участвуємо в, скажімо так, міні-олімпійських іграх нашої школи. Так же само я вболіваю за нашу команду, звичайно, тому що це перший раз, коли участвують і батьки, і вчителі, і взагалі це нам дуже цікаво.
Несподіваним гостем на ярмарку став заслужений тренер України з легкої атлетики. Він привіз для аукціону олімпійську футболку свого вихованця, нашого земляка Олега Дорощука. Спортсмен посів шосте місце на Олімпіаді у Парижі.
Від Кіровоградщини виступали на Олімпійських іграх два спортсмени. Це скалолаз Ярослав Ткач і мій вихованець легкоатлет Олег, Олег Дорощук. Олег виступив доволі таки успішно, він був дебютантом цих змагань Олімпійських ігор, потрапив в фінал і посів шосте почетне ну, гарне місце. Тренується він в мене вже сім років, до мене він тренувався у іншого тренера, прийшов з другим розрядом, зараз він майстер спорту міжнародного класу. Після Олімпійських ігор він залишився за кордоном, виступав на двох етапах Діамантової ліги, це дуже престижні змагання, на яких посів два третіх місця, потім вийшов в фінал, і в фіналі Діамантової ліги він посів друге місце. Отакі от досягнення.
На ярмарку можна було купити домашні пироги, печиво, торти, вафлі та безліч інших десертів. Власні кулінарні шедеври готували разом учні та батьки.
Склалася така традиція, систематично кожного року в школі відбувається такий великий ярмарок. Я б навіть сказала, що це свято і для батьків, і для дітей, і для вчителів. Як завжди, підготувалися всі, приготували різноманітні смаколики, дехто купував, дехто Сам і гарбузи в цьому році були, і яблука, і так далі, осінні всякі дари, тортики, різноманітні смаколики. Активно батьки там все презентували, накрили, приготували і активно продаємо. Вважаю, що це дуже гарно залучати дітей до доброї справи, тому що всі залучені кошти будуть направлені на благодійність. Це дуже добре, що ми це розуміємо, усвідомлюємо, що наші діти це розуміють. Тому ми активно підтримуємо, всі дуже стараємося і дуже вдячні за те, що проводять такі свята постійно в нашій школі.
Кожен відвідувач благодійного заходу мав можливість спробувати смаколики, задонатити та підтримати шкільні ініціативи.
На цьому ярмарці дуже смачно, тут позитивно, тут лотерейки є, тут багато дітей, багато їжі, позитивно. Тут добрі вчителя в нашій школі сімнадцятій. Фізкультура тут хороші, заняття.
Загалом під час благодійного спортивно-кулінарного заходу ліцею номер сімнадцять вдалося зібрати майже сімдесят п'ять тисяч гривень.